А зараз знову зустрічаємо нашу неповторну ведучу з піснею, яка повстала зовсім недавно. Ой, сплету віночок, дякуючи пані Дар'ї.
Я, я добавлю, вона повстала два дні тому. Не, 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 не недавно, вона повстала буквально два дні тому. Пані Дар'ю, пані Дар'ю, дуже вам дякую за цей чудовий текст. Ось сплету віночок. Розкажу вам по, по короткому, як повстала ця пісня. Отже, пані Дар'я каже: слухай, в мене є чотири вірші. Я тобі не буду скидувати до них, там, як вони звучать, ти собі зроби сама, по-своєму, добре? Ну, то добре, ну, то, ну то й добре. Ну, і я починаю шукати в інтернеті, в гуглі, Spotify, пісні етно. І тут мені западає в ухо одна пісня, насправді дуже класна, і я собі так думаю: о, прикол, це те, що треба. І воно мені так, знаєте, воно мені так понеслося, як, власне, так і повинні творитися пісні. От звідси, від серця, від, від душі. Тож я вам складу цей віночок, хоча б один куплетик. Добре? Дякую. Ось плету, ось плету, ось плету віночок, запашних барвистих польових квіточок, ним свою голівоньку заквічаю, тою пісню, що в душі людям заспіваю. Трошки більше музики попрошу. Ой, погляньте, люди, на безкрає чудо, скільки то розмаю в нашім ріднім краю. Я зараз собі трошки відчуваю таке, як я була в Україні, в себе вдома, в бабусі десь на полі, і я собі так сідаю і плету цей віночок. Дівчатка, хто з вас колись плів віночки? Пані Люба, та ви і пироги печете, і віночки плетете. Що може бути краще? Ось плету, ось плету, ось плету віночок, запашних барвистих польових квіточок, ним свою голівоньку заквічаю, тую пісню, що в душі людям заспіваю. Ой, погляньте, люди, На безкрає чудо, скільки в нім розмаю в нашім ріднім краю, скільки в тім розмаю в нашім ріднім краю. Скільки в тім розмаю в нашім ріднім краю. І на цій прекрасній ноті хотіла би вас також запросити на майстер-класи по плетінню віночків. Дякую величезне. Я ще сьогодні для вас заспіваю свої пісні, так що ви, будь ласка, не розходіться. Добре?
Дякую за чудову пісню, за чудову презентацію. Ви її почули перший раз, може не всі плете, але в майбутньому вони будуть всі. Саме зараз я хочу вас трошки так якби познайомити з тим, що ми будемо робити далі, перед тим, як продовжити концертову програму, пісень, у нас ще будуть танці. Я дійсно хотіла запросити вас на майстер-класи. І саме перше почнемо з вінка. Вінок – це дуже важливо, вінки є різні. Вінок, віно – це відвінувати молоду, тобто дати дар, а вінок – це є для нас як дарунок, дар Божий. Він увінчує голову, він має форму сонця. Це є сонячний знак. І увінчує нашу голову, яка також відтворює і в об'ємному аспекті саме сонце. І вінки несуть величезну енергію, вони є до різних свят, різні, але ми сьогодні, щоб багато, можна за них багато розказувати, ми сьогодні будемо, я проводити буду майстер-клас плетення вінка із колосків збіжжя. Це дуже потужний оберіг, рівноцінний дідуху, який плетуть на різдвяні свята, тому що у цьому збіжжі, у колосках, е, є духи предків. І це є, в ньому зберігається насіння. Це є як символ вічності, достатку, тепла і такої сонячної життєдайної енергії. Тому ви маєте можливість прийти і разом зі мною плести вінок. І зразу ще кажу, щоб ви знали, нитки заготовлені так, що воно вистачає на один вінок. Трошки може залишається, тому що нитка у вінку не має рватися і не маєте її робити шматочками. Так як ваше життя має бути як ото коло сварожий.
Циклу річного, так само і це має стелитися. Друге, що ми будемо робити, в нас є вже готові, ви можете собі придбати, пані Ірина Білик зробила, і можете разом з ними робити, це маковійчики. Це також букети обереги із різного зілля. У нас його є багато, воно тут є не дарма. Тому, коли далі будуть виступати, співати, грати, в якийсь період ви можете оглядати і одночасно тихенько плести, робити собі обереги. А якщо ще є з вами діти, ви пригадаєте дитинство, якщо захочете, прийдете, ми разом також будемо робити ляльку з кукурудзи. Вона і як, як подібно, як зараз роблять ляльки-мотанки, це все, але це є природне. І ті, хто пам'ятають, знають, хтось робив з вами ляльки вдома з кукурудзи, а ну підніміть руки, чи є таких багато тут у залі? Робили? І відчуття, яке ваше? Завжди кожен день робили, кожен день хотілося ще плести, гратися з тим, тому що ви берете оту живу життєдайну енергію. У нас дуже довкола всього багато штучного, то я пробую не тільки культуру, слова, оце доносити, достукуватись до ваших сердець, до ваших душ, але я стараюся подати вам то, з чим ви маєте бути дотичні, звідки ви берете оту енергію життя і передаєте іншим. Тому запрошую вас на майстер-класи. І тут є пані Марія, вона робить зайчик на пальчик, також робить ангели-мотанки, е, такі, і ангели-мотанки ми дамо, є матеріал. Ми робили таких ангелів-мотанок, я зараз повикладаю його, і вкладали, підписуємо на спідничці і на крилах. Повернись живим, слава Україні, хай вас Бог береже, здоров'я, слава З С У. І ми тих ангелів е, обереги, мотанки відправляємо хлопцям, ми їх робимо дуже маленькими, хлопцям у аптечках на фронт. От Христина часто формує, складають вони на форумі Support Ukraine кожного тижня, навіть частіше, і вкладаємо туди. І вони, як діти, от вони вірять і вони знають, що це їхні обереги, тому вони їх бережуть. А найбільше неуязвимі, неуразима людина тоді і стійка, коли вона вірить, коли вона вірить у те, що вона буде жити, коли вона має мету і нема абсолютно ніяких коливань. Тому давайте разом бережіть себе цими оберегами, робіть їх для себе, та й зрештою ви будете насолоджуватись ароматом вдома цього зілля. У мене його вдома є повно і дідухи, і вінки, і е, маковійчики, обереги. Вони і від нечистої сили, і від усього. Ну, є хтось вірить, хтось не вірить, але природня сила у всьому є. І зірки завжди складаються так, як я вам розказувала на початку, як ми познайомились з чудовою цією парою Леон, Леонідом і Ліаною. Так? Так, їм Це чисто випадковість, і вони сьогодні тут, як основні ведучі. Значить, так мало бути. Дивіться, в чому полягає Так, ми маємо набір такий, тобі дамо інший, так? Ви маєте який? Даємо вам один такий, так? Нате набір. Це ми покладемо, хай він у нас лежить. І тепер дамо ще такий вам травичок. Ви собі будете брати і по черзі класти то, що ви хочете. Квіточки, так, так, тобі для твого віночка. Це, оце виставлені столи, заставлені.
Це колекція суто моєї родини, мого роду. Древнього, давнього є небагато, тому що так склалася доля, <clears throat> що половину моєї родини вбили, розстріляли, вивезли в Сибір, а разом з тим і пропали наші речі. Вони називаються борщівськими сорочками традиційними. Хоча не знаю чому, можливо, Борщів більше розкрутив їх, але такі сорочки вишивали і Заліщицький район, і Борщівщина. Вони вишиті називають коциком. Це е, вишивка методом не е, хрестика, а таким стовпчиком іде. І бачите кольори, навіть кожне село мало включення свого якогось кольору. Це також, це суто вже з Борщівського району сорочка, і бачите, вівсик. Називалися оці пацьорки, вівсик, що оздоблювали село. Колись тут була виставка вишиття, і сказали, що е, на захід, в західному регіоні України тепліше, і тому сорочки робили короткі. То неправда, це не з цим пов'язано. Подивіться, скільки тут роботи. Багато, кропітка робота. І якщо його часто прати, воно знищиться. Такий рукав один, отакий добротний, вишивався цілу зиму, тобто на сорочку йшло, бо влітку люди працювали. Тому не нищили. Тому сорочки робились короткі, але оце це буденна, ой, це буденна сорочка, яку носили традиційно, це домоткане полотно, цим сорочкам по сто років. Ви можете йти до мене ближче. Підходьте ближче, я проведу вам екскурсію. Значить, коротка, дивіться, що робили. Робили як гальку, піттячку, пришивну спідницю. Її носили. Коли вона забруднювалася, її відпорювали, прали, а верх зберігали.
Ну, вона мені
Ну, дайте мені ножниці.
Дякую.
Так що дуже спокійно, гарно, м'ята це і на нервову систему, на шлунково-кишковий тракт. Це я кажу як лікар, що ті всі збори дуже корисно. І звіробій є, щоб проста Настя до вас не забігала.
Часом по двадцять днів, Бог знає на що. Ні разу балакати з директором не говорив.
Не кидав.
Я потім тоді
Але Настя повстала, я ще пам'ятаю це зразу, то напевно я
Даватися
Дітям.